Зима – це справжнє випробування для нашого тіла. Дефіцит сонця знижує синтез вітаміну D, а сухе повітря в приміщеннях висушує слизові оболонки, через що вірусам легше проникати в організм. Ми менше рухаємося, їмо важчу їжу, і імунітет часто слабшає. Але імунна система – це не абстрактний щит, а жива мережа клітин, якій потрібне правильне паливо. Сьогодні розберемо топ п'ять доступних продуктів із реально доведеною користю, які можна знайти в будь-якому магазині та без складних схем включити у свій раціон взимку. На першому місці – справжній вітамінний супергерой. Квашена капуста – потужний природний союзник нашого імунітету. Завдяки лактоферментації в ній утворюються корисні молочно-кислі бактерії, подібні до пробіотиків з аптек. А оскільки значна частина імунних клітин пов'язані з кишечником, здорова мікрофлора – це пряма підтримка захисних сил. Вітамін С у квашеній капусті зберігається у високій концентрації навіть через місяці зберігання. Обирайте продукт без оцту та цукру і вживайте хоча б сто грамів на день. І якщо потрібна ефективна доза вітаміну С, сміливо обирайте ківі. У невеликому ківі його вміст може бути вищим, ніж у багатьох цитрусових. Вітамін С підтримує роботу імунних клітин і допомагає організму швидше реагувати на інфекції. Але ківі – це не лише аскорбінова кислота, у ньому є фермент актинідин, який сприяє кращому травленню після важких зимових страв. Один плід на день – чудовий спосіб підтримати організм без зайвих витрат. Третє місце – часник, його головна сила – в аліцині, який утворюється після подрібнення зубчика. Ця речовина демонструє антимікробні та противірусні властивості, що підтверджено численними дослідженнями. Важливий секрет – після подрібнення дайте часнику постояти близько п'яти хвилин, так активні сполуки формуються повніше. Термічна обробка може зменшувати користь, тому додавайте його вже у готові страви. Він також позитивно впливає на судини та серцево-судинну систему. Четверте місце – гарбузове насіння. Це справжній концентрат цинку, який є критично важливим для активації Т-лімфоцитів, клітин, що розпізнають та знищують віруси. Дефіцит цинку взимку робить нас вразливими до затяжних хвороб. Також насіння багате на магній, що допомагає боротися зі стресом та покращує сон, який безпосередньо впливає на відновлення імунітету. Важливо вживати насіння сирим, а не смаженим, щоб зберегти корисні олії. Лише одна жменя на день як перекус або добавка до салату створить надійний мінеральний щит для вашого організму та підтримає рівень енергії до самого вечора.
Замикає наш список оселедець, одне з найкращих доступних джерел омега три жирних кислот узимку. Вони допомагають клітинам імунної системи працювати стабільніше та підтримують серцево-судинне здоров'я. Але головне взимку – це вітамін D. Він допомагає частково компенсувати його дефіцит у період нестачі сонця. Регулярне споживання може сприяти зниженню рівня запалення в організмі та підтримці нервової системи. Дві порції на тиждень – чудова база. Харчування – це фундамент, але для сильного імунітету важливо діяти комплексно. Зволожуйте повітря в кімнаті, пийте достатньо води та намагайтеся гуляти хоча б двадцять хвилин на день. Почніть із малого, додайте сьогодні до вечері квашену капусту або замініть солодощі на гарбузове насіння. Уже за кілька тижнів організм відчує різницю. Підпишіться на канал, щоб отримувати більше простих і науково обґрунтованих порад. Напишіть у коментарях, який із цих продуктів є у вашому раціоні.